Пливи, рибу, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова, править твій маршрут, шиє тобі парашу, пасе тебе в глибині при своєму старі. Коли зелені зірки падають гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певна моя. Життя це тиша і сміх. Його стане на всім, його вистачить. Всі. Всім кохання моїм, тому лети, рику, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки, лише твої слова, лише таємниці і дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибу, кохай, хай без надій, хай, хай без жодних надій. Радій, ри, радій, Любов варта всього, варта боля твого, варта твоїх розмов. Варта відразу йому всячого злого виття, шаленства та милосердя. Варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.